Корпус нашей премии. 100 лауреатов, поэтов больше всего, пожалуй, меньше писателей, затем, может быть, музыканты, композиторы. В последнее время все больше и больше премия вручается за успехи в литературной деятельности. Я все-таки, имея особое мнение члена жюри, считаю, что в первую очередь это награждается ваша деятельность в области общественно-литературной деятельности, в общественной жизни города. Хочу вручить премию Анатолию Григорьевичу Гончару, многолетнему секретарю организации афганцев, участнику афганской войны.
Дозвольте пару слів сказати.
Да, пожалуйста.
Я щиро вдячний вам, організаторам конкурсу, що ви так оцінили мою працю.
Приціл цієї премії і бачите, що нагороджуються люди із старшого покоління, але люди, які працюють на молодь, задля молоді, задля її естетичного виховання, духовного зросту. Я дійсно вже більше двох десятків молодих літераторів, які свого часу нагороджували цією премією, вже на порозі спілки письменників. Вони творять все вищі за художньою якістю книги. Але є і люди, які допомагають нам зберегти історичну, краєзнавчу, літературознавчу пам'ять. І ось я хочу вручити диплом одній такій людині, жінці-подвижнику. Це Ніна Михайлівна Гарматюк. І вам.
Я щиро дякую за це. Це моя перша відзнака. За мою, я не скромно скажу, за велику роботу. Я думаю, що я зробила велику роботу.
Сергій Чепарнатий, він представляє Тульчинський район, Тульчинське районне літературне об'єднання. Ось відзначається його книжка «Супержук» та інші видання для дітей. Я прошу Сергія. Вітаю вас. Спасибі. Спасибі за соціальну
Дозвольте кілька слів, шановні присутні.
А для чого тобі книжку віддали?
Щиро вдячний за те, що помітили, щиро вдячний за те, що оцінили.
Мы заберем.
Справді, як сказав пан Михайло, така оцінка надихає в майбутньому на творчість. Що стосується саме цієї творчої роботи, кілька років тому, коли я задумався над видавничою діяльністю, чомусь мені здалося, що видати дитячу книжку легше, ніж дорослу лірику. Я глибоко помилявся, як виявилось потім.